Зараз я буду вперше цифрувати свої тестові D J I окуляри. Хто не в курсі, для цього ми на Янголятко встановили систему О три. З нею, щоправда, є певні моменти, але ви їх згодом самі побачите. Також я вперше повноцінно політаю на ось цих складних пропах, тож буде цікаво, менше балачок, більше польотів. А, мама, я на цифрі!
Ще мотоцикліст.
Так, мотоцикліста, об'єкт зйомки.
Ззаді
Ай, кайф. Кайф. Блін, вони внизу, треба спускатись. Так, це інші, да?
Угу.
Ого, їх багато.
Да, їх троє. Аккуратно з літом.
Ух. Да.
Перше касання.
Це приємно. Користуючись нагодою, дякую всім підписникам, хто долучився до цього подарунка мені, любимому. Я вас люблю. Так, тільки Вірку не кажіть. Ну ладно, я Вірка кохаю, а вас люблю. Муа. Клас! Цифра — це прикольно. Це прикольно. Ти що?
Поїхали нахер.
А може вони бояться? Можна їздити.
Бобр, скажи, може.
Пацани, ви можете їздити! Ми не проти. Нам навпаки цікавіше. Кому цікаво, налаштування О три камери я зробив наступні. чотири ка, шістдесят кадрів на секунду, відповідно одна сто двадцята витримка. I S O я поставив автоматичне, але обмежив його не підійматись вище вісімсот.
Всі взрослі?
Хоча в таку сонячну погоду насправді можна було обмежувати його і набагато сильніше, але в автоматичному режимі воно і робило його набагато менше. Там просто є обмеження максимального I S O, максимальне було обмежено вісімсот. Світлофільтр стояв ен де шістнадцять, його також, я думаю, в таку сонячну погоду можна було сміливо ставити і ен де тридцять два. Я ж просто тільки починаю ще жити з цифрою, тому це мій перший польот, перша гра цими налаштуваннями.
Тож будемо тренуватись. А з приводу нюансів, про які я казав, що ви їх побачите, а ви їх майже і не бачите, тому що я відстабілізував зображення в GyroFlow, і воно доволі так суттєво кропнуло зображення, і ви не бачите, що стійки в мене доволі так суттєво потрапляють в кадр, тому що вони для аналогової камери. Я вже замовив з Аліекспреса стійки під О три, тож коли вони прийдуть, то вже тоді буде зображення повністю без стійок в кадрі. І сподіваюсь, навіть трішечки стабільніше в плані тряски, тому що там такі ТПУшні демпфери використовуються. Ти ба, який шустрий, а?
Дерева.
А,
Супутники втрачені.
супутники, не, не тільки супутники.
Телеметрія втрачена. Телеметрія втрачена, dron. Та немає, батарейка сівша така вже. Вона і не високотокова, газу дає.
Ой, Бобр, можеш стопати, відео на мене йде, що я забувся. Ну що, як тобі цифра?
Та ти що, як? Наче в другому мірі. Ти злетів, Боб?
Ого. Та ні, ти що, такі помехи цифра херачить.
Блін, так щ- щось мені напоминає ця, ця, ця тема.
<laughs> В смислі?
Ну не знаю, я десь наче вже це бачив. Типу як три D на телевізорі дивишся, во.
Є?
Ого, ого. Та ти що?
ен ді фільтр шістнадцять. Ну ми готові.
Я злітаю. О.
Зразу в акро.
Да, вакра.
Да, я вакра.
Тема?
Ще яка тема.
Ти голодна? Ідіть пограйтесь трошки.
Я не знаю, мені по початку навіть навалювати не хочеться.
Так воно так плавно
Так
Я вообще не
таке.
приємно, плавненько, так якісно.
навалюю. Плавненько так. Я бачу всі ветки.
Прикинь?
<laughs>
Не треба їх запам'ятовувати, їх видно. Маленьке включення, а користь біпера. Така маленька, маленька фіговінка, але реально вона коштує всіх своїх грошей і навіть більше. От мені здавалося, що я тут недалеко літаю, ну що тут, квадратний кілометр. Але це ліс. Я от тільки що таки зловив втрату відеосигналу, навіть впав. І добре, що в мене був біпер, тому що я побіг такий, розбігаюсь. Де шукати цей маленький dron, непонятно. Приблизно то я пам'ятаю, але це все одно могло дуже довго ще відбуватись. І дуже добре, що на ньому був біпер, він почав піщати. І по біперу я його швиденько знайшов. Тому обов'язково ставте біпери на свої дрони, якщо ви плануєте їх десь втрачати. А якщо не плануєте, то все одно ставте, тому що ніхто цього не планує, а воно все одно відбувається. Тому біпер — класна тема.